10 правил у басейні для дітей. Правило перше. Навчіться плавати перш ніж іти у воду. Ви можете дивитися на дітей, що плавають, і думати, що це легко. Однак вам краще залишатися на мілководді та одягати нарукавники, доки не станете хорошими плавцями. І ніколи не штовхайте іншу дитину в басейн. Ви не знаєте, чи вміє вона плавати, тому це поганий жарт. Отже, перше правило – навчитися плавати. Друге правило – товаришуй. Ніколи не плавайте самі чи йдіть у воду, коли поруч є хтось із дорослих. Крім того, як же ви можете грати у гру Марко Поло без друзів? Тож запам'ятайте, ніколи не плавайте наодинці. Правило номер 3. Дренаж – це небезпечно. Завжди тримайтеся якнайдалі від дренажних отворів. Це небезпечне місце для ігор, тому що він сильно втягує воду і може затягнути ваш палець, частину купального костюму, волосся. Отже, тримайтеся подалі від дренажу, і все буде добре. Четверте правило – не бігати біля басейну. Вчителі, мабуть, казали вам, що не можна бігати шкільними коридорами. Біля басейну може бути дуже слизько. Ви ж не хочете повскознутися і впасти, а потім лише сидіти, поки ваші друзі плавають. Отже, спокійно ходіть біля басейну, не бігайте. Правило номер 5. Слухайте. Рятувальник біля басейну головний. Ви зобов'язані слухатися рятувальників, як слухаєтеся вчителів. Якщо ви будете нечемно поводитися, рятувальник може вивести вас із басейну, а це вже не весело. Правило номер 6. Іграшки для басейну лише для басейну. Існує багато класних іграшок для басейну – пінні палки, пляжні м'ячі. Не кидайте інші предмети до басейну, дрібні іграшки, монети, тому що вони можуть застрягнути в дренажі. Правило номер 7. Не пірнати. Ви можете вдаритися головою об дно басейна, якщо стрибнете у воду головою вниз на мілководді. Завжди спочатку ноги. Отже, як ви маєте заходити у воду? Ногами.
Гей, а серед вас є риби? Хто-небудь? Ні, я так і думала. Правило номер 8. Риби можуть дихати під водою, а люди ні. Тому не плескайтеся водою і не хапайте друзів, коли вони випірнуть. Усім треба хвилинка, щоб зробити вдих. Навіть мені. Правило номер 9. Жодних розіграшів. Ніколи не прикидайтеся, що у вас проблеми у воді, якщо це не так. Ви всіх налякаєте, і це надійний спосіб усіх засмутити. І останнє правило на сьогодні номер 10. Відпочивайте. Усім потрібні невеличкі перерви навіть під час плавання і розваг. Якщо ви відчуваєте втому, у вас судома, ви ковтнули води, потрібно перепочити. У воду ви зможете повернутися, як тільки вам стане краще.